Вітаю вас! Нам дуже часто доводиться чути слова переростання хвороби або порада "потерпи, переросте", але в жодному медичному підручнику виявити ці слова неможливо. Пішли, будемо розібратися. А ну стоять! Здравствуйте, дорогі друзі! Перезростання хворих. Здравствуйте, дорогі друзі! І так, сьогодні буде тема перезростання хворих. Дятлов 5, розкажіть, хто ви знайде свої хвороби, які перезростають? Ну це лікарі доведуть. Ай, давайте подивимося, що думають наші експерти. Давай. Ай.
Перезростання хвороби – це перехід захворювання в більш тяжку форму, хронічний стан або розвиток ускладнень.
Дуже. У програмі "Новорічний золотий гусак" ми розповідаємо про такі хвороби, які перезростають. Ханко розказав. Наприклад, тим часом, де своєї перезростання хвороби, де ви знайдете тут? А ти не тут. На прийом приходили Джоел Лохікокський та Маю та його сином Джоелом. Ми вже говорили з тобі. Давайте подивимось.
На вперше сім'я баклажана в гостях у коза Півгора. Тепер членів сім'ї побільшало у Даріуса. З'явився сестричка Тамайо. Про що говорили вони цього разу, знай приблизно про те ж, про що майже 3000 років тому. Говорили про сумний цар Соломон і мудрець, що подарував йому кільце з написом "Це пройде бажаєте знати подробиці". Будь ласка, хочете, я вам для початку розкажу.
Я розказав про своїх перезростання хвороб. Як переростають болезнь. Які болезнь? Хвороб. А, хвороб, простите. Я унікальна, що захворіли нашим хворобами, тому що. Так, дозвольте, утятина, я не могу как слышать. Давайте розповідаємо експертів.
Доброе утро, дорогие друзья. Вы знаете, что это за болезнь, перерастение болезни?
Тим часом, перезростання хворих — це дуже-дуже недобре. Менше хочете представляти як захворювання якісь. Ні, не інгаляції. Або які інгаляції? Ой! Ну чого ти плачеш, Півгор? Ви зробили правильні відповіді, а ми зустрінемось через вівторок. До побачення. Побачимось. А, тема!